Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі дуплекс загальною площею 160 квадратних метрів, який знаходиться за адресою селище Вовчинець, місто Івано-Франківськ. Велика тераса, яку видно з цієї сторони. До будинку будуть заведені всі міські комунікації, вода, каналізація, світло та газ. Пройдемо всередину. Заведено світло, як ми бачимо. При вході у нас ніша під гардеробну, санвузол першого поверху. В цій кімнаті є можливість облаштувати ванну кімнату гостьову або пральну кімнату. Перша кімната, велика вітальня, кухня, велика тераса. За бажанням є можливість облаштувати як окрему кімнату. Вихід на задню ділянку. На другому поверсі у нас перша кімната. Відкривається вид на Вовчинецькі гори.
Ще одна кімната. Велика батьківська спальня з виходом на терасу. Гардероб. Великий санвузол другого поверха. Технічна кімната, в якій є можливість облаштувати пральну та сушильну кімнату. Розмістити пральну машину та сушильну машину. Стосовно більш детальної інформації, звертайтеся за номером телефону.